Нищівний циклон "Борис" продовжує лютувати Центральною та Східною Європою. Через потужні зливи місцеві річки вийшли з берегів і спричинили масштабні повені. Найбільше потерпають Чехія, Румунія, Польща та Австрія. За вихідні кількість загиблих там зросла до п'ятнадцяти. Є зниклі безвісті. Більше про велику воду в Європі далі у сюжеті.
Через циклон "Борис" на північному сході Чехії вже випала тримісячна норма опадів. І це лише за три дні. Одна людина потонула поблизу міста Брунталь, семеро зникли безвісти. Без світла понад сто тисяч домогосподарств. У місті Острава вимушено закрили електростанцію, а ще два хімічні заводи. У деяких частинах країни і досі тривають зливи, тож рівень води в тамтешніх річках надалі підійматиметься. А там, де велика вода вже пішла, місцеві оглядають наслідки стихії.
Ця повінь однозначно гірша за ту, що була в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тут вулицею мчав потік води заввишки два метри. Я бачив такий великий вир, що підточував мій будинок. Хто зна, чим це закінчиться, чи треба буде його зносити, чи ні. По вулиці також пливли багато-багато знищених машин. Це жахливо, у людей буде багато роботи, щоб відновити це все. Зараз не працюють телефони, немає питної води, світла. Це дуже важко.
Щонайменше шестеро загиблих у Румунії. На південному сході країни затоплено десятки населених пунктів. Більшість автошляхів заблоковано. Подекуди стихія призвела до забруднення колодязів. У румунському Мінохорони здоров'я попереджають про ризик зараження гепатитом А та радять дезінфікувати воду перед вживанням.
Під час дощу, ось поруч стара річка в долині Імбру, вся вода прийшла відразу. Ми прокинулися і побігли на горище. Наш будинок залило повністю, нічого не залишилося. Ані шафи, ані одягу, ані голки навіть.
Вода повалила стіни будинку і все винесло – плиту, пральну машину, холодильник. Загинули кури, кролі, нічого більше немає.
У Польщі через стихію вже евакуювали тисячі людей. У багатьох частинах країни паралізовано залізничний рух, пошкоджено дороги. Через прорив дамби затопило міста Ниса та Строни Шльонське. Раніше під водою опинилися Клоцько та Глухолази. Щонайменше четверо людей загинуло. В країні оголосили стан стихійного лиха. У польському уряді на подолання наслідків циклону вже виділили мільярд злотих. Це двісті шістдесят мільйонів доларів.
Затоплено підвали, там, де містилась хірургічна клініка та склади. Зараз кожен намагається рятувати, що може.
Надзвичайну ситуацію оголосили і в Австрії. Там серед загиблих двоє літніх людей та рятувальник. Рівень води зростає у Баварії. Утім, як заявляє тамтешня влада, ситуація в регіоні під контролем. В Угорщині укріплюють береги мішками з піском. Будапешт очікує на найбільшу повінь десятиліття, заявив мер угорської столиці.
Тим часом Київ запропонував постраждалим країнам Європи відправити на допомогу свої підрозділи Де Ес Ен Ес, а також необхідне обладнання. Євген Бригар, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.